Ви пара?
Да, ми пара.
Як ви познайомилися?
На набережній Оболоні.
Так, а коли це було?
7 років тому.
Класно. Яке було ваше перше враження одне від одного?
Звернув увагу на її чарівну фігуру. У нього красива така попа була, стройненька. <laughs> Тому да, це моє перше враження.
Яке було ваше перше враження?
Зразу відчула, що це моя друга половинка.
За що ви найбільше любите одне одного?
Ну, я її люблю за її кулінарні способності, за її красу, за ту підтримку, яку вона мені робить.
Я просто його кохаю. За все, що є в ньому і чого в нього нема. Просто кохаю та й все.
Що не подобається в одне в одному?
Такого нема. Будь якби таке було, то ми б не були разом.
Чи важливе для вас одруження? Ви одружені?
Так, ми одружені. Так важливо.
Для мене це не важливо. Я не вважаю, що це дуже важливо. Більш важливіші є речі, які ми там повинні пари одне одному там надавати, довіра, там, ну, відносини. Наприклад, що важливіше, якщо там на вас ваша друга половинка квартиру переоформить свою, или там вам или роспись в тому паспорті.
Ні, ну, так, звісно, да. <laughs> Я згодна.
Тому, Ну, я з Одеси родом, в Києві живу.
Звідки ви самі? А ви звідки самі?
Я з Черкас.
На родину скільки витрачаєте грошей щомісяця, живучи в Києві?
Не можемо сказати, не рахуємо.
Ким ви працюєте?
Ну, у мене IT-бізнес.
У мене клуб з черлідингу.